Дай Боже, щоб сили хватило діждатись того євродвору, що нам обіцяли. І мер, і депутати, і інші служиві. Засипте калюжі і будьте щасливі.
За останні 4,5 роки в нашому місті було відремонтовано 350 прибудинкових територій.
Євродвір – таку назву має програма облаштування прибудинкових територій у Сумах. Це власна ініціатива міського голови Олександра Лисенка. Саме з нею він переміг на минулих виборах 2015 року.
Ми будуємо і ремонтуємо двори наших містян для того, щоб Суми були чистим і охайним містом. Містом, в якому зручно жити та відпочивати.
Відремонтовані двори по місту – це, звісно ж, прекрасно. Їх ремонтом мали би займатися надійні компанії, які давали б гарантію на свою роботу на якомога довший термін, аби програма та витрачені бюджетні кошти на ремонт не були марними. Так, на жаль, відбувається не завжди. І тендери на ремонти дворів, що коштують понад мільйон гривень, виграють компанії, яких не існує. Вересень 2019 року. Розпочали ремонт подвір'я на вулиці Привокзальній біля 11, 13 і 15 будинків. Розпочатий ремонт не закінчили і поїхали геть.
Нам пообіцяли, після бордюр нам зроблять асфальт. Но його як не було, так і немає. І ходять такі чутки, що вже гроші десь ділися, вже в другому напрямку кудись їх діли. Поэтому, коли це воно кончиться і коли воно почнеться, непонятно.
Двір насправді почали ремонтувати ще до того, як була створена компанія, що виграла тендер на цей ремонт. Загалом лагодили двір кілька місяців поспіль.
Ну, може, місяць назад оце доділали. Як випав перший сніг. От вони зробили перед снігом. Вони зробили до часу ночі, і сніг ночі пішов.
Аналогічна ситуація і на подвір'ї навколо цього будинку, що на вулиці Люблінській, 5. Свіженький асфальт радує місцевих мешканців не так давно. Об'єднує ці двори у різних куточках міста одна не дуже приємна деталь. Тендер на ремонт цих дворів виграла одна й та сама компанія – ТОВ «Строй Суми». Причому договори були укладені в один і той самий день та майже одночасно. І в той же день компанія отримала підряд на ще два євродвори. От тільки на момент підписання документів ця фірма існувала трохи менше місяця. Власник компанії Резніков Віталій Володимирович. Він виявився просто таки надуспішним бізнесменом. Протягом майже 2 тижнів на початку вересня цього року він заснував дві компанії. Одну в Сумах «Строй Суми», а іншу в Запоріжжі із назвою «Прострой».
І до кінця осені отримав 6 перемог на загальну суму понад 8 мільйонів 200 тисяч гривень. При цьому один двір, ось цей, що на Люблінській 5, ремонтувало одразу дві компанії пана Віталія – і Запорізька «Прострой», і Сумська «Строй Суми». Із сумськими будівельниками ми пішли знайомитися ближче. Їх юридична адреса – проспект Курський, 147. На вході до будівлі тисячу дверей, турнікет та охорона. Поруч офіс власника будівлі, що здає усі приміщення в оренду.
Добрый день.
Здравствуйте. Мы ищем компанию «Строй Сумы».
Угу.
Она находится у вас. Где именно?
Первый раз слышу.
Це приміщення проспект Курський, 147, і тут місце масової реєстрації компанії. І це не дивно, бо тут знаходиться індустріальний парк «Патріот». Утім, про компанію «Строй Суми» чують вперше від нас. У Запоріжжі ситуація аналогічна із компанією «Прострой». Вона теж у місці масової реєстрації та існує лише на папері. Окрім цих двох компаній, пан Віталій ще значиться у двох місцевих – Липоводолинському та Роменському осередках партії «Воля народу». Вони зареєстровані в одній приватній квартирі у цьому будинку. Доброго дня.
Ой, доброго дня.
Скажіть, будь ласка, у вашій квартирі зареєстрована організація політичної партії «Воля народу».
Та Бог з вами, ви що?
Ми шукаємо Резніков Віталій Володимирович.
Ні, тут такі не проживають.
Згодом з'ясовуємо, квартиру продали.
Да-да, оце хазяїн цієї квартири ми купили 2 роки назад її.
Тож, в осередку партії пана Віталія немає. За адресами його компанії теж пусто. Їдемо до нього додому, на вулицю Миру. Тут на нас не чекають.
Ніхто не відчиняє, а дзвінок не працює. Взагалі весь у павутинні.
Тож де шукати компанії, які отримали мільйонні тендери? І з кого питати, наприклад, гарантію на виконані роботи? Цими питаннями мав би зайнятися розпорядник коштів, а це Департамент інфраструктури Сумської міськради. Чому вони уклали договори на облаштування дворів із компаніями, що існують кілька тижнів, і розбивають тендер на облаштування одного двору, а обидві частини тендеру віддали цим двом компаніям? На ці питання нам відмовились відповісти, пославшись на зайнятість. Гроші, виділені на ремонт одного такого двору, це понад 1 300 000 гривень. Значна сума для місцевого бюджету, яку навряд чи виділять через кілька років знову. А благоустрій навколо сумських будинків – це ж подія півстоліття для мешканців. На жаль, ремонтують їх фірми-привиди. Чи можна розраховувати на якість та гарантію на роботи, коли їх виконують фірми, які не існують? Питання риторичне.